Чи вдасться німецькому концерну виготовити перші бронемашини в Україні вже у двадцять четвертому році?
Це більше виглядає як паперові плани, ніж перехід до дій. Якщо вони почнуть щось робити у двадцять четвертому році, це буде прям перемога.
Чи буде найближчим часом набирати обертів партизанський рух на ТОТ?
Ну, він там і не припиняв свого руху, просто що до нас не можуть дійти певні новини з зрозумілих причин. Але там і так відбувається певний важливий партизанський рух. От, він, скажімо так, ми будемо чути періодично просто про це новини і розповіді.
Чи зможе Р Ф і надалі стримувати за допомогою грошей родичів мобілізованих від мітингів та бунтів?
Та вони не особливо їх і стримують, насправді, навіть грошима. Це не, це не про це, плювати вони хотіли, ніяких мітингів дружин не буде, а якщо і якісь мамашки вилізуть, вони получать дубінкою по морді і залізуть туди, звідки вони вилізли.
Чи дійсно З С У на Бахмутському напрямку за нагоди все частіше переходять в атаку?
З С У на Бахмутському напрямку займаються певним блокуванням ворога більше. Да, тут є моменти відкидання атак і м, просувань, але вони більше пов'язані е, зараз і стратегічно саме для того, щоб блокувати ворога.
Чи дійсно Порошенко планував зустрітися з Орбаном?
У мене випадало, що Порошенко м, планував свій візит, е, який мав е, особистий характер. Тобто це не зовсім про е, прям офіційний, да, у нього дійсно мала бути якась зустріч, у нього виходила двійка кубків, але воно носило більш емоційно особистий характер, ніж робочий.
Навіщо Кличко публічно заявив, що Україна рухається до авторитаризму?
І Кличко не влаштовує певний тиск, який відбувається на його персоналю, і він не знайшов нічого краще, як підлити керосин і так у багаття певних <clears throat> наших політичних, да, сутичок внутрішніх, які у нас там відбуваються в певних структурах, певних людей. От така собі скандальненька заява, яка була зроблена на основі того, що сам пан Кличко не задоволений відношенням до своєї персоналі.
Друзі, за останні півроку тисячі людей пройшли моє навчання з Таро. Курси, воркшопи, вебінари та тисячі відгуків від студентів – такий результат нашої роботи на сьогодні. Для того, щоб кожен мав можливість знайти саме той продукт, який цікавий йому, ми зібрали всі матеріали на одному зручному сайті. Якщо ви тільки плануєте свій шлях у Таро, для вас є курс новачка. Не знаєте, чи взагалі Таро це ваше, визначитися вам допоможе воркшоп. Хочете поглибити вже наявні знання? Вам допоможе поглиблений курс або вебінар. Сьогодні мистецтво Таро стає доступним кожному. Посилання на сайт ви знайдете в описі під відео. До зустрічі на навчанні.
Чи дійсно Кличко має президентські амбіції та планує балотуватися на найближчих президентських виборах?
М, так, Кличко дійсно має президентські амбіції, одразу випадає правосуддя, одразу. І він, да, намагається і буде намагатися просувати свою кандидатуру на а, не тільки, скажімо, всекиївський рівень, але й всеукраїнський.
Чи дійсно на сьогодні Росія не відмовляється від планів повної окупації України?
Росія не відмовляється від а, плану, о, скажімо так, захоплення влади. Тобто у них ціль змінити владу в Україні, яка буде як в Грузії, де, ну, коротше, проросійською і дуже номінальною.
Чи дійсно ключова надія Кремля – це те, що підтримка України партнерами буде швидко послаблюватися?
І на це <clears throat> ставка у Кремля також є. Є ставка на те, що Європа та Штати просто втомляться. Тобто це, ну, я ж кажу, така виснажлива історія для того, щоб заморозити, затягнути конфлікт.
Чи дійсно погодні умови на сьогодні значно сповільнюють можливість активного просування з обох сторін?
Погодні умови дійсно вносять, ну, такий суттєвий коректив. Але тут треба розуміти е, моменти того, що те, що ми вважаємо поганою погодою для фронту, інколи нашим бійцям грає на руку. Наприклад, який-небудь там сильний снігопад з вітром дає змогу м- безпечно зайнятися певними там окопними, да, справами де-небудь на лінії зіткнення, тому що не будуть літати безпілотники, які-небудь русняві ланцети. Тобто там якби певна погода вносить певні корективи у те, чим саме будуть займатися наші З С У. От, але це самі погодні умови дійсно вносять там корективи у, у просування і можливості цього просування.
Чому левова доля коштів, вже виділених на військову допомогу Україні, досі лишається в С Ш А?
Тому що С Ш А таким чином намагається <clears throat> контролювати певні корупційні там моменти і а, передає гроші частками на конкретні запити.
Чи надійно захищені атомні станції в Україні від атак росіян?
Вибірково. Тут неможливо, на жаль, зробити так, щоб повністю там все максимально захистити, ну, технічно. Але, ну, в мене буквально випадає, що зроблено, зроблено максимально із того, що можна зробити в даних реаліях.
Чи вдасться захистити Херсон від постійних артилерійських обстрілів з боку Р Ф?
Ситуація на Херсоні може змінитися тільки у тому випадку, якщо буде звільнено лівобережжя. Ніякою іншою технічною стороною, о, на жаль, неможливо перехопити снаряди ер ес зе о характеру.
Чи розпочнуться переговори про вступ України до Є С в цьому році?
Щось буде анонсовано до кінця року, але я б не сказала, що це саме будуть вже переговори. Це більше про якийсь чи анонс переговорів, якось так.
Чи продовжиться навчання українських військових за кордоном в двадцять четвертому році?
Так, так, буде продовжено навчання, і з, це буде пов'язано із чимось новим, і з тим, що знаходилося у підвішеному стані, тобто так, буде ще навчання.
Чи справді країни Є С переоцінили свої можливості з виготовлення снарядів, тому не можуть виконати власні зобов'язання перед Україною?
Так, Є С не розраховувала на те, що у них є певні суттєві паузи, зупинки і заторможування, можна так сказати, у питаннях виготовлення снарядів і взагалі виготовлення будь-якої оборонного озброєння. Тому так, це переоцінене з їхнього боку.
Чи справді донька Путіна займається розширенням впливу Р Ф на Африку?
Цим хтось займається, але я б не сказала, що це донька Путіна. Це третя сторона, тобто, скоріше за все, є спеціально обучена людина, яка займається розширенням впливу Р Ф на Африку.
Чи справді багато посадовців О Б С Є працюють в інтересах Кремля?
Я більше хочу сказати, вони куплені Кремлем. Це не просто в інтересах Кремля працювати за ідею, це за бабки, вони куплені Кремлем. Так.
Чи справді між Р Ф та країнами Центральної Азії розгорається конфлікт через вербування найманців для війни в Україні?
Там є певні конфліктні сутички, але вони більше пов'язані не скільки з найманцями, скільки з якимись грошовими штуками та домовленостями. Тобто там не зовсім у найманцях справа, але конфліктний момент там дійсно існує.
Навіщо на окуповані території прибули сто тисяч мігрантів з Азії?
Заміщення населення, дешева робоча сила і заміщення населення. По правосуддю, намагання зробити нову, ну, можна так сказати, нову націю на окупованій території.
Чи є загроза наступу російських військ на північ України в грудні?
Д Р Г-групи будуть лазити активно. Я поки не бачу, щоб у них був той запас чи ресурс, який дозволяє їм а, знову намагатися йти з тієї сторони, бо там, ну, до, ну, скажімо так, достатньо контрольована а, м, ситуація, не дивлячись на те, що є певне, на жаль, колупання в носі а, з боку наших військових, які ігнорують, да, деякі там правила техбезпеки, тобто є такі моменти. От, а Д Р Г лазити будуть постійно. Поки більш масштабнішого, ніж Д Р Г, не бачу, не виходить.
Чи поліпшиться ситуація на Донецькому напрямку фронту в грудні?
Ні, там такий самий паж е, мечів, там бойові сутички і король мечів, там бойові сутички, поки воно все є в тому вигляді, в якому є.
Чи варто очікувати на потужну бавовну в Криму в грудні?
Е, Крим не буде залишений без нашої уваги і протягом грудня, і протягом січня, тому ми будемо з вами споглядати певні цікаві новини звідти.
Чи збільшаться обсяги виробництва сучасної зброї в НАТО наступного року?
Тут не скільки, в принципі, прям, прям про сучасну зброю, тут взагалом про зброю. Да, зброю, обсяги виробництва зброї дійсно будуть збільшувати наступного року у НАТО.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.